Немає грошей на адвоката – попросіть його у держави. На Буковині відкрили вже четвертий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. З 1 вересня він запрацює у Глибоці. За консультаціями та навіть захистом у суді туди може звертатись будь-хто. Як буковинці ставляться до безкоштовних юристів, розкажемо далі.
За все потрібно платити, а особливо за послуги юристів.
Хіба вони бувають безкоштовні?
За просту консультацію ваш гаманець зміліє на 200 гривень. А ось за представництво в суді доведеться викласти від 1 до 6 тисяч. Проте Анна отримала юридичну допомогу безкоштовно.
Я особисто стикалася з питанням навчання, коли людина працююча і вона сплачує за навчання самостійно, то відповідний відсоток повинен повертати держава через податкову. Я навіть про це не мала уяву, що таке можливо.
І повернути ці, хоч і незначні, кошти їй допомогли у центрі надання безоплатної правової допомоги.
Безоплатна правова допомога в Україні започаткована з 1 січня 2013 року, саме тоді, коли в кримінальному процесі держава надавала захисника всім, хто цього потребує. З 2015 року, з 1 липня, було відкрито 100 центрів місцевих, які працювали вже і в цивільних, і адміністративних справах.
На Буковині ж їх три – у Чернівцях, Вижниці та Кельменцях. А з 1 вересня отримати безкоштовні послуги кваліфікованих юристів можна буде і в Глибоці.
У сільській місцевості дуже багато людей, які, ну, можемо сказати, дуже низька правова культура і немає доступу відкритого. Багато звертаються, їдуть в Чернівецький центр для того, щоб отримати якусь правову допомогу.
Тому обласний центр вже перевантажений.
По Чернівцях це більше 2000 громадян, які зверталися і отримали відповідну допомогу.
Та часто люди, які не мають грошей на юристів, звертаються до влади.
На даний час люди звертаються чи до голови адміністрації, чи до голови районної ради з вирішенням проблем, так як колись було за першого секретаря райкому. Вони вважають, що ми маємо ці питання вирішувати.
Якщо людина потребує якоїсь правової допомоги і не має коштів, щоб звернутися до адвокатів, вони вільно зможуть прийти до нас.
Тому очільники району не були проти ініціативи Мін'юсту, та й мешканці Глибоки задоволені.
Дуже добре, відмінно. А хто хоче платити? <laughs> Що задурно, то добре.
Це дуже добре, звичайно, для людей, які не можуть оплатити послуги.
Звичайно, що потрібно, тому що куди не звернешся, всюди треба заплатити. І це. Навіть за консультацію. А якщо дійсно безкоштовно, то це людям потрібно.
Окрім безоплатної вторинної правової допомоги, яка передбачає захист, складання документів процесуального характеру І представництво осіб в судах. Тут буде надаватися вже і первинна допомога, яка передбачає консультування.
Згодом, запевняють представники юстиції, відкриють ще 7 центрів безоплатної правової допомоги, аби вони були у кожному районі. А якщо ж консультація вам потрібна негайно, є в центрі гаряча лінія. Олена Сороколітня, Денис Жиряда, Теми дня, ТВА.